Всім привітики! Як ви бачите, я направляюся в магазин Goldi. Це українська мережа одягу, взуття не продуктує, а лише одяг. І такі хороші, я бачу, написи, розпродаж, що не може не тішити. Зараз подивимося, що по чому пропонують українські бренди, чи дійсно так дешево, чи дійсно так якісно, чи є якісь актуальні трендові речі, і чи будуть хейтери писати, що це барахло, і не похвалять український бренд. Ось, наприклад, такий кардиган білий. Не можу сказати, що він базовий, тому що базові речі, якби вони універсальні більше, він більш такий святковіший з цими зав'язочками чорними. На перший погляд, якість непогана. Виготовлений він місто Рівне. Трикотаж, кардиган із контрастними зав'язками, це акрил. І ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Як вам? І поруч легінси. Бренди досить часто вішають поруч одяг, щоб ви взяли одне і друге, щоб вам підійшло. Тобто я розумію, що вони бачать цей кардиган з цими легінсами, і їхня ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Легінси з широкими, з широкими, широким поясом, жіночі, так. А, не бачу склад, який тут, тут чомусь не написано. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розміри є різні. Коли ви пишете, кажіть розміри, мене це дуже дивує, дівчатка, тому що це новий одяг і розмірна сітка тут різна. Від два ікса, від самого меншого. От, наприклад, оці легінси, вони є від ікс ес і аж до ікс елючки. Розумієте? Так, подивимося, подивимося далі, що є. Я бачу досить багато покупців. А, цей бренд люблять. Виходить, що так. Раз багато покупців, це означає, що бренд продукує непогані речі по якості. А, такий а, боді елегантним вирізом, зав'язками. Ну, не знаю, чи виріз такий, якби сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А чому тут не написано склад? Так, і склад тут дев'яносто п'ять котону і п'ять спандексу. І виготовлено в місті Хмельницькому, зроблено в Україні. Шоколадний колір вказано, дійсно так, досить приємний такий а, на дотик. Видно, що непоганої якості, акуратно пошиті, всі стібочки, а, і ціна досить комфортна. І є багато джемперів, об'ємних, теплесеньких.
А, такі приємні відтінки я бачу блакитного, бежевого, гірчичного, чорного. А, з такими хомутами. З хомутами не дуже люблять, я би не сказала, що а, якби це зручно. Плечі приспущені, якість хороша. Яка ціна? Подивимося, зараз знижечка, і яка хороша знижка, триста дев'яносто дев'ять гривень. Гольф вкорочений з довгим рукавом. І склад сто відсотків акрил. Сподобався мені ось цей такий колір жовтої охри, трішки до гірчичного. А, ще бачу, вверху є м'ятний відтінок, кремовий, сірий, чорний дійсно базовий. Цей бренд, кажу, тільки виготовляє одяг, взуття я не бачила, і речей цього бренду я поки що не маю. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі ще джемпери. Ці мені більше сподобалися, теж об'ємної в'язки. Подивимося, який склад, бо постійно мені пишуть під іншими брендами, що склад акрил, все поліестер, а ви показуєте українське, українське, все натуральне, сто відсотків акрил. Так що ви розумієте, що кожний бренд він виготовляє із натуральних а, тканин, із синтетичних теж. Немає ні єдиного в світі бренду, який тільки буде виготовляти з натуральних тканин. А ви вже собі дивитеся на свій гаманець. Цей колір красивий, ну, багато пастельних відтінків. Дуже стильна базова курточка. Вона так цікаво знизу зроблена, бачите, призібрана, оверсайз, плечі приспущені. І якраз от вона демісезонна, вона підійде на теплу зиму, на холодну, підійде на теплу весну, на теплу осінь. Така курточка. І дуже хороша знижечка, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштувала, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Куртка з коміром, виготовлена в Україні. Ось така курточка, поліестер. Бачу базовий жакет в ціні тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, вільного крою. Застібається на два гудзика, якість непогана і в ціну тисяча вісімсот гривень. Я впевнена, що тут склад більш натуральніший. Ні, склад тут сімдесят вісім поліестеру, вісімнадцять віскози і чотири спандексу, тільки вісімнадцять відсотків віскози, а більша частина сімдесят вісім поліестеру.
Тисяча вісімсот гривень, якби поліестеровий жакет. Чуть-чуть є віскози. А ще такі милі стильні спіднички, трикотаж досить щільний, як креповий. Це сонцекльош. І ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Склад непоганий, вісімдесят один відсоток бавовни, п'ятнадцять поліестеру. Ось така е, з кльошу спідничка, е, тобто модель кльош, а вона з трикотажу. Позаду блискавка. А ще такі боді в чорному кольорі, трикотаж, базові п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Застібаються на кнопочки знизу. По якості, що я можу вам сказати? По якості речі, так як в Сінсеї, не можу сказати, що Сінсей гірший, кращий, чи тут гірший, кращий. Поки що в мене такі враження. дев'яносто п'ять відсотків котону і п'ять відсотків спандексу. Сподобалася мені ось така сукня, вона з трикотажу, розклішоними рукавами, і спідничка теж кльош донизу. А це широкий такий рубчик, трикотаж, акцентна спинка. І ціна цієї сукні тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Стібки тут не є зовсім рівні, бачите, ну, казати, що дуже якісно. Треба дивитися в кожного бренду, якби є різна якість. Не можу прокоментувати, як носяться речі. дев'яносто п'ять котону і п'ять спандексу. Натуральна сукня тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже красиві куртки, подовжені з поясом. Видно, що тканина непогана, досить така цупка балоніва і приємний карамельний відтінок. Самі бачите, що модель досить сучасна, красива. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а плащівка, куртка зі стійкою на кнопках. Застібається тільки на кнопочки. Має поясочок додатковий. Я бачу, є трикотажні штани. Вау, такий приємний красивий колір. Знаєте, коричневий, але такий такого шоколаду з начосиком всередині. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують ці брючки, вони з гумкою, висока посадка, бокові кишені і на вигляд досить е, якісні.
Так, подивимося, який склад. Я думаю, тут бавовна або більшість бавовни відчувається в руках. І дійсно, тут вісімдесят відсотків бавовни, більша частина бавовни і двадцять відсотків поліестеру. Ще є світшот оверсайз п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а більше як лонг, навіть не світшот, бо трикотаж не є цупким. І всередині не з начосиком, ну такий трикотаж, якби як в лонгу. Так, з такими виворітні, виворітніми швами. Бачите, такі необроблені шви нібито. дев'яносто п'ять котону, п'ять спандексу, етикетка якби зроблена неякісна, якби з принтом, і вже, бачите, етикетка стерлася. От, етикеточки, я вважаю, що не дуже якісні внутрішні. Ще такі брючки є. Теж на вигляд досить якісні, а тут щось написано. сімсот дев'яносто дев'ять гривень з кишеньками і приємний бежевий колір. Так. вісімдесят п'ять котону і п'ятнадцять поліестеру. Досить хороший склад. Є різні світшоти, різні брючки. От класичні брюки, брюки палаццо. Цікаво, скільки вони коштують. А тканина як ліоцел. Зараз будемо дивитися. Ну, хороша, хороша модель. На перший погляд досить якісно пошиті. Гумка ззаду. Так. Такі зі стрілками. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І досить хороший склад, дев'яносто три відсотки віскозу, сім поліестеру. Так, є сірі брючки з крепового трикотажу на високій посадці, вони донизу розширені, такі як кльоші, як палацо. Навіть не як кльоші, бо кльоші йдуть від коліна розширення, це як палацо. З вшитими стрілками одразу. Хороші, видно, що хороша якість, тут більше, я так розумію, є поліаміду чи поліестеру, але е, завжди такі штани, вони будуть краще носитися, не будуть мнутися. І дійсно я була права, шістдесят два відсотки поліестеру, тридцять три котону і п'ять спандексу, більше поліестеру є, але я вважаю, що це непогано. сімсот сорок дев'ять гривень коштують такі брючки. Ще така сукня Baby Doll з досить цупкого трикотажу, як креповий трикотаж, він фактурний, в чорному кольорі, колір чорний не глибокий. От якщо взяти, порівняти ось цю спідничку, то бачимо, що тут колір чорний, а тут більш такий, як графітовий, ніби вже такий зібраний, але насправді це такий відтінок чорного і не обов'язково, що а, це погано чи це добре, хто як любить. Тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Півтора тисячі коштує така сукня.
І хороший склад, дев'яносто п'ять котону, п'ять спандексу. Так, така сукеночка. Йдемо далі. Шукати щось класненьке, більш таке жіночне, можливо, якісь яскраві є сукні в принти, нічого в принти не бачу. Все однотонне, трішки сумне, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Бренд шиє так, щоб точно продавалося, щоб не було, напевне, залишків, щоб були такі більш базові речі. Хороший склад, дев'яносто п'ять котону, п'ять спандексу, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі боді, він з високими трусиками, цікаві сукні а-ля монашка. Я таку модель не розумію, таких суконь, но раз шиють, то, мабуть, якщо дизайнери дають виробництво, якби підтверджують таку модель, можливо, є попит. У мене таке складується враження, що це більш для якихось рольових ігор така сукня. Знаєте, хочеться ще взяти чепчик такий. <laughs> Ну, це моє враження, якби моя думка суб'єктивна, або нагадує шкільну форму колишню. В школу саме то. А можливо, це і є якась шкільна сукня, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. тисяча вісімсот гривень. І в складі поліестер сімдесят вісім відсотків поліестеру, тільки вісімнадцять відсотків віскози. Досить такий цупкий трикотаж, більше поліестеру сімдесят вісім відсотків не буде мнутися. Так, ось ця сукня є на манекені, який вона має вигляд, бачите? Така, якби, от самі а, робіть висновки, напишіть в коментарях, а, чи вам подобаються такі моделі. А ще така є сукня в горошок з такими акцентними гудзиками. А, бачу, ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, тисяча шістсот гривень без гривні. Знизу має чомусь такий дуже важкий підюбочник. Незрозуміло, для чого він. Сукня мила досить, і видно, що верх віскозний, а тут поліестерова еластична спідниця. Стовідсоткова віскоза написано. Ано, так, верх віскоза, але це підюбочник, це синтетика еластична. Ось така сукня, ззаду з гумкою. Ось цей джемпер реально мені сподобався. Я би навіть такий носила з джинсами, з якимись білими брюками. Cherry Lady, досить цупкої в'язки.
Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є від ікс ес до а, L розміра, якщо вас цікавлять розмірна сітка, а, то на етикетках вказано до якого розміру, до L. Я так розумію, ікс ел цього джемперу, цього джемпера не виготовили. Так, і це стовідсотковий акрил. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Нагадую, це український бренд. Багато хто просить зробити огляд, е, українських брендів. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Ще подивимося чуть-чуть. Є ще боді червоні. Е, такі ми дивилися в бордовому відтінку п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Е, тут дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять еластану, якість непогана. Ще такий світшотик, швидше всього, це лонг, це не світшот, він легенький, з принтом п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це жіночий лонгслів з декоративним необробленим зрізом. І хороший склад, дев'яносто п'ять відсотків котону, п'ять спандексу, виготовлений в місті Хмельницькому. У бренду є джинси, джинси досить цупкі, непогані, ціна теж досить серйозна, тисяча шістсот гривень, навіть вище, ніж в Zara. В сірому кольорі, сірографітовий, з такою вишивкою. І ззаду фокус написано теж вишивка. Що би це не означало, видно, потрібно фокусуватися на цих джинсах, хто йде поруч ззаді вас. Такі джинси палаццо, тисяча шістсот гривень. Вау, побачила ще один класний такий джемпер оверсайз, Live. Досить такий оверсайз, а розмір тут, щоб зрозуміти оверсайз чи ні, ем ель може бути на ем ель дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Написано, що це акрил, стовідсотковий акрил, тисячу гривень такий джемпер. А ззаду ще такий принт з такими, з таким посилом, з мерчем. Базові сірі брюки, широкі брюки палаццо, класика. І їхня ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, тобто тисячу гривень. Я бачу, що це висока посадка. І в складі шістдесят відсотків поліестеру, тридцять два віскози і вісім спандексу, шістдесят відсотків поліестеру. Стандартна тканина, яка в більшості брюк, це поліестер, віскоза і еластан.
Дуже все красиво розміщено. Навіть декор є з квітів, як бачите, приємно знаходитися в магазині. Дуже чисто, все розвішано по кольорам, по позиціям. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, лонслів, оверсайз, вкорочений, має лого і хороший склад, дев'яносто п'ять котону і п'ять спандексу. А ще такі милі джемпери є об'ємної в'язки в м'ятному відтінку триста дев'яносто дев'ять гривень, а це стовідсотковий акрил. От такі всякі різні є джемпери. Я розумію, що бренд більше акцентує на трикотажу, на в'язаних речах. Є розпродаж. Так, від двісті дев'яносто дев'ять гривень написано худі. В білому кольорі, в білосніжному досить хороша якість. Є знижечка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бомбер трикотажний п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З начосиком. Така тканина, такий трикотаж, як в світшотах. І в складі шістдесят п'ять відсотків поліестеру, тридцять п'ять відсотків котону. Друзі, всім щиро вдячна, хто був на огляді українського бренду Goldi, хто не знав, ознайомився з асортиментом, з цінами, залишався на зв'язку зі мною. триста дев'яносто дев'ять гривень такий джемпер в смужку, це стовідсотковий акрил з розрізиками, оверсайз. Всім па-па і до зустрічі у нових відео.